Доброго ранку! Ми проснулись. Я проснулась давно, а ти десь щойно, дев'ята година ранку. Да? Куди ти падаєш? Що вам снилося? Мені снилася моя бабушка Ніна двоюрідна з Донбасу. Не знаю, вона мені ніколи не снилася, а зараз наснилася. Я раніше, я коли була маленька, завжди ходила до неї їсти. А її чоловік, дід Ваня, я завжди його називала Харітоном. А дід Ваня мого діда, ну не рідного діда, діда Толю, теж називав Харітоном. І я от спала, і мені снилися всі оці ось Харітони. Ну, у них, типа, це така клікуха була, як у нас «Ей, Вася!» або там «Ей, Альоша!» Так і це «Ей, Харітон». Дивно. Я ніде, ніде більше я такого не зустрічала. Зовсім ніде. Так? Ніде. На вулиці сьогодні похмуро, і у мене кріпатура. Так, то десь? Я вчора займалася ж, скачала додаток е, Nike Training Club Plus N T C в Google Маркеті. Ну, мабуть, на App Store так само. От. Вибрала там для себе програму, вчора займалася. Мені дуже молоде, ви чули? Мені дуже важко то далось. Ну, півтора підходи нормально зробила, через деякий час іще півтора. От, м'язи в мене болять на ногах дуже сильно, я не очікувала. Але я сьогодні вранці залізла туди. Це мій ніс. Залізла в цю програму, дивлюсь. А я робила, виявляється, розминку. Я не робила основні вправи. І якщо в мене така кріпатура від розминки, то я не знаю, що робити. Так, то дось? Максим теж вчора робив, але Максим ще менше зробив і теж каже, що в нього кріпатура. Він, правда, весь час намагався зробити не так, як показують. Ну, дуже зручний додаток, безкоштовний і дуже гарно, ну, там показані, як ці вправи робляться. Тобто є людина, яка весь час от вона робить цю вправу, тобто дивишся, як правильно, написано скільки. Ну, клас, я в захваті від цієї програми, я дуже рада, що я про неї дізналася. Вот. Також, що я хотіла розказати. Записалися ми з Максимом на курси англійської. А вчора Максим приходить і каже, що Іра, в нас нема бабла на курси. А курси починаються шостого числа. І вони недорогі, ну як недорогі? Недорогі, це найдешевші курси, мабуть, які я колись зустрічала. Вони коштують п'ятсот гривень на місяць з одної людини. І я дуже хочу на них піти, я прям неймовірно хочу. А Максим каже, у нас є бабло, тільки щоб пішов один хтось.
Ну, тому що в нас кредитна квартира, і, і поки комуналка, поки зима, поки тут малий підгузки, там всі штуки, там їжа і все, всі ці штуки, ну, коротше, нема бабла. І я так вчора розстроїлась, дуже сильно розстроїлась. Я, я, я прям вчора трошки навіть всплакнула від того, що не виходить піти на курси. Ми пішли, купили їди, а потім я так підрахувала, що нам якраз впритик на курси і буде. То я дуже сильно просила Максима, щоб ми пішли такі на курси. І я дуже сподіваюся, що ми підемо, тому що тиждень, ну, до понеділка виходить. І, ну, мої, моя, я вибрала собі графік, що я по понеділкам середам хожу, а Максим має ходити по вівторкам і четвергам, ну, ввечері. Мені б дуже хотілося туди піти, тому що, ну, я вже не можу вдома сидіти, і мені дуже потрібна англійська. І Максиму дуже потрібна англійська, тим паче, що він то в Америку поїхав, то ще куди. І це капець. І я тепер шукаю якусь, я не знаю, підробітку. Дайте мені якусь роботу. Я вмію писати. Я вмію писати українською мовою і російською, а не лише суржиком. От. І я вмію писати без помилок, вмію користуватися е, цим. У Word програма, яка виправляє помилки, тобто я навіть якщо зроблю помилку, я це перевірю і виправлю її. І у мене є мийний пилосос, і я можу прийти пропилососити до вас. Якщо це недалеко, бо якщо далеко, то це не має смислу, бо він здоровенний. Ей, не вдаряйся головою. Я можу прийти розказувати вам якісь історії за гроші. Тут я вам це роблю безкоштовно, а можу за гроші. Якщо маєте якісь ідеї щодо підробітку, скажіть мені, будь ласка, тому що я сьогодні вже е, подивилася, щось голова пухне, але не знаю. Я б могла бути якимось кур'єром, але таким теж, видно, недалечким, тому що щоб я могла дитину погрузити в слінги і піти. Мені дуже потрібні курси англійської. Дуже сильно. Дуже сильно-сильно. І вони просто починаються зараз, а наступний набір буде аж через три місяці. <clears throat> Можна, в принципі, чекати, але в прин... е, е, нема куди чекати. Ось в чому справа. Нема куди чекати. Ми через три місяці переїдемо в Бровари, тобто ми раніше, мабуть, переїдемо в Бровари. Як тільки можна буде в будинок цей заселятися, ми зразу туди переїдемо. А... І тоді доведеться їхати ще далі на ці курси, так? Так що, якщо у вас є якісь щонайменші ідеї, можливо, я, я, я чогось не бачу, тому що це можливо. Я вся в Тодосику і не бачу того, що відбувається навколо. Якщо хтось щось мені підкаже, то скажіть мені, будь ласка, для мене це дуже важливо. Так?
<laughs> Сміється. Я хотіла вам розповісти а, про всякі штуки, але от тем, тема, не тема. Свята, мене я вчора розмовляла зі Світою, вона там писала коментарі, ви можете подивитися. А, то вона сказала, щоб я розповіла, як я дізналася, що я вагітна. І у мене така класна історія про мою вагітність, тому що я дуже довго не могла завагітніти. Ми, ну, обстежувалися, все зі мною було в порядку, взагалі в ідеальному порядку. З Максимом, я думаю, також було, але він, але він думав, що йому щось пороблено. Тому е, діти в нас довго не виходили, і потім, ну чого ти б'єшся головою об стіну? Б'ється головою об стіну і плаче. Тому я вам, я вам наступного разу розкажу. Зараз я буду утішати дитину, а наступного разу вам розкажу про те, як я дізналася. Гарного дня! Підписуйтесь на мій канал.